Потрібно було повернутися до книги і знов її подивитися. Повернутися і дивитися, дивитися, дивитися. А потім описати все це найяскравішими і найпрозорішими словами. І якщо зробити це, і якщо бути гранично чесним, то виросте щось неймовірне. А якщо зосередитися на речі, то виросте щось чарівне, що захопить і серце, і душу, і розум. І коли я це роблю, коли викладаю слова на папері, то слова червоніють від сорому, тому що в ньому є істина, а в них ні. Істину не можна розповісти так, щоб її зрозуміли. В істину повинні повірити. Як завжди, краще містера Блейка й не скажеш. В істину вірять завжди.